Кремль, вочевидь, не планує закінчувати війну у найближчі місяці, адже російський генштаб планує операції, які триватимуть до літа, а можливо й до осені. Про це йдеться у новому звіті Американського інституту вивчення війни. Е, на такий висновок аналітиків наштовхнула активність росіян на лінії Куп'янськ-Борова-Лиман. Спроби захопити Куп'янськ та інші території у Харківській області майже напевно вимагатимуть від агресора багатомісячних зусиль, йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Тож росіяни йтимуть у ва-банк на чотирьох ключових напрямках – це Часів Яр, це Торецьк, це Покровськ, ну і південь Донецької області. Хоча зараз темпи наступу знизилися, але, ймовірно, це затишшя перед великою битвою. Так вважає військовий експерт Андрій Крамаров. На його думку, Москва може перекинути війська з Куп'янського та Лиманського напрямків, щоб максимально посилити тиск. Також пан Крамаров попереджає, що битва за Донбас може стати генеральною битвою, де росіяни кинуть усі сили для покращення позицій перед можливими переговорами. Водночас нині ситуація під Покровськом та Мирноградом на Донеччині контрольована і загрози вторгнення окупантів на Дніпропетровщину військові не бачать. Про це повідомив командир першого окремого штурмового батальйону «Да Вінчі» імені Героя України Дмитра Коцюбайла Дмитро Філатов. Проте знову виникло питання фортифікацій. Військовий зазначив, що на цих рубежах не до кінця осмислено будують е, для піхоти укріплення. На його думку, вони більше відповідають минулим війнам, аніж вимогам сучасного бою. Ну, це така проблема, на жаль, з якою ну, ми ще не розібралися. За словами військо, військового кореспондента Андрія Цаплієнка, за межами Донецької області немає серйозних оборонних споруд, які б могли б стримати російський наступ у бік Дніпра. Він посилається на бійців, які не бачать укріплень за селом Горіхове, останнім форпостом Зе Се У на цьому напрямку. Пан Цаплієнко наголошує, що фортифікації залишаються болючим питанням, а військові б'ють на сполох. Водночас у Дніпропетровській О В А запевняють, що укріплення будуються за планом. Так, насправді ситуація тут досить таки серйозна з цими укріпленнями, фортифікації їх будують, потім говорять про те, що вони нема кому захищати їх. Е, ті, хто захищали подекуди в інших там, да, якихось напрямках, говорять про те, що це не були достатньо зроблені правильно фортифікації, і ця ситуація, вона е, залишається на протязі всієї війни дуже і дуже напруженою, і не до кінця навіть зрозуміло, хто їх має будувати, перед ким звітуватися і хто за який напрямок відповідає. Перші, треті лінії, і сподіваємося, зрештою, що таки вдасться відновити і планове це будівництво я на Дніпропетровщині, куди все ж таки ворог суне, так чи інакше він не з'явиться і буде стриманий. Але ж знову таки спостерігаємо, друзі, і піднімаємо ці питання так само в наших ефірах. Йдемо далі.